Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Поряд зі мною головний тренер хокейного клубу Кременчук Дмитро Сумець. Вітаю з перемогою вас. Як можете прокоментувати сьогоднішній матч? Чи задоволені ви грою своєї команди?
Да, дуже гарна була гра. Хлопці грали з таким настроєм. У них дуже було багато желання. Я хочу їм подякувати. Це дійсно була, ну, справжня така, знаєте, для нас сьогодні гра, яку ми должны були відіграти на всі 100%.
Дуже затяжна гра через повітряну тривогу. Як хлопцям вдавалось не втрачати налаштування в роздягальні?
Ну, хлопці витримку дуже велику. Теж дякую їм за таку витримку. Ну, усі хлопці робили свою справу до останньої секунди.
Наступний матч 15 листопада. От зараз велика пауза міжнародна. Як плануєте організовувати тренувальний процес на ці дні?
Ну, будемо тренуватися, у нас є свої мікроцикли, будемо їх виконувати.
Дуже дякую вам. З перемогою ще раз. Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Київ Кепіталз» Вадимом Шахрайчуком. Емоційний та дуже довгий матч. Як оцінюєте віддачу своєї команди сьогодні?
Ну, наша команда, моя команда, да, була, ну, тільки у першій третині. Да. Потім, на жаль, було тяжко її впізнати. Що це повлияло? Довге, да, довге сидіння в роздягальні, не знаю. Но не зіграли так, як ми можемо грати. Да.
Дві шайби пропустили в меншості. Чи помітили ви вже, які помилки призвели до цього?
Ну, звичайно, ну, помилки, ну, дитячі помилки, я хлопцям сказав, ну, хочу, щоб це осталось внутрі команди.
Зараз очікується велика міжнародна пауза. Як плануєте організовувати тренувальний процес? Можливо, буде щось цікаве для хлопців?
Та цікаво у нас, <laughs> кожен день цікавий у нас. Так, да, будемо працювати у Києві, да, хочемо зіграти якийсь товариський матч. Да, якщо Кременчук буде мати бажання, ми їх чекаємо в Києві. Так, задоволено, задоволенням чекаємо їх у Києві, якщо у п'ятницю, якщо вони зможуть, welcome, да. А так будемо працювати, ну, звичайно, как бы, звичайно, буде у нас лед, буде у нас атлетизм, будемо працювати.
Дякую за невеличкий анонс. Дякуємо вам.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.